Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Kraskin, і сьогодні нестандартна рубрика, рубрика новин. Думаю, періодично буду її випускати, десь раз на тиждень, в принципі. Перше, що хотілося би сказати, зараз проходить акція «До бою» на Centurion Action X і Rinoceronte. Що це означає? Це означає, що зараз дуже вигідно брати зі знижками до 50% по лінійці цих двох танків всю техніку. 50% у нас знижки, правда, із 2 по 5 рівень. От, наприклад, по лінійці Центуріона це в нас Крайстер, МК2, Валентайн, Матільда, Кавальєр. До речі, Матільда доволі непогана машинка, вона імбує на 4 рівні. І з 6 по 10 рівень тут уже знижка 30%, але 30% на секундочку знижка на 10 рівень — це дуже класно. Тут у нас Кромвель, Комет, Центуріон МК1, Центуріон МК7 на 1, Centurion Action X. По Rinoceronte у нас М1441, це другий рівень, М1542, це третій рівень, П2640, це четвертий, П43, це п'ятий рівень. І з 6 по 10 П43 BIS, П88, Прожето 5554, Прожето 50, Мод 66 і Rinoceronte. До речі, я по цій знижці 30% у мене не було Rinoceronte, я розумію, це не найкращий танк, я його забрав, що й вам раджу. Поїхали далі. Другою новиною являється те, що в преміум магазині доступні три машини. 122 ТМ, це в нас преміумний середній танк 8 рівня Китаю. Є 75 ТС, це в нас виходить важкий танк Німеччини 8 рівня. І Panzerkampfwagen B2 740F. Це в нас 4 рівень, важкий танк Німеччини. До речі, про Panzerkampfwagen B2 740F є огляд на каналі, я в описі закріплю посилання на це відео, хто не бачив, подивіться, доволі непогана машинка. Добре себе відчуває на 4 рівні. 122 ТМ огляду ще на каналі немає, але планую зробити. Коротко, якщо охарактеризувати цю машину, то доволі непогане пробиття, непогана альфа, але дуже низький ДПМ і перезаряджання в районі 14 секунд з усіми плюшками. Коротше, специфічна така машинка, має броню. Е75 ТС, це полегшена версія Е75, також може відбивати удари, може наносити дамажку. Непогана машина, можу рекомендувати. Третьою новиною є запуск реферальної програми. І це дуже круто, реферальна програма, тому що ми можемо отримати класні нагороди. От, наприклад, з нагород командира у нас преміум машини 8 рівня, Це СТА-2, Т-54 перший зразок, Т-26Е5, Т-92 і ВК-16801П. Також, якщо у вас є ця вся техніка, ви можете просто в якості нагороди взяти 3 мільйони 400 тисяч срібла. Але це вже на худий кінець. Рекомендую брати техніку, якщо якоїсь немає. Нагорода рекруту — це Т-3485М, доволі непогана машинка, класна, я її візьму скоро по знижці. Шкода Т-40, специфічна машинка, не можу в принципі рекомендувати. Су-122-44, непогана ПТшечка з деструктором. Tiger 131, історична машинка, огляд є, прикріплю в коментарі. І ВК-4503 або 1 мільйон 900 тисяч срібла. Ну, срібло, я ж кажу, я рекомендую тільки на худий кінець брати. В будь-якому випадку преміумна техніка набагато краще, ніж срібло, тому що срібло ви можете заробити в боях. Крім цього, серед нагород для командира будуть бони до 1500 бон, елементи кастомізації, там декольки, як там 2D стиль. Ну, коротше, всі ви це знаєте. Для рекрута тут дні преміум аккаунта, дисконти на зняття обладнання, срібло і резерви різного роду. Так само є стиль, брошурка, медаль. Все стандартно і все круто. До речі, хто хоче стати рефералом моїм, я посилання залишу під відео, ласкаво просимо. Коли буде можливість, буду з вами катати, якщо станете рефералом. Не забуваємо також про Twitch Drops. Хто збирає монетки, ви повинні до 8 травня обрати один з 4 преміум танків або інших цінних нагород. Рекомендую, звісно, преміум танки, якщо ви назбирали 100 монеток або плануєте назбирати 100 монеток, вибрати з тих 4 машин одну з них. У мене відео є на каналі про те, що краще обрати, можете подивитись, але якщо коротко, то це або ТОК-2, або FL10. Це два танчики, які не продаються, немає їх в продажу в прямому, а Пудель і Firefly, вони є постійно в продажі, і ви зможете їх навіть по знижці взяти, коли знижки на техніку 6 рівня. Так що вибирайте, дивіться. Друзі, і остання новина. До 8 квітня доступні пропозиції в преміум магазині. CS52 Ліс, це в нас польський середній танк 8 рівня. Caernarvon Action X, це в нас британський важкий танк 8 рівня. І АМ-39 Гандрон Сомуа, це в нас французький легкий танк 2 рівня, колісний танк. Звісно, уже на дві техніки, це в нас на CS52 Ліс у мене є огляд на каналі, і так само на АМ-39 Гендрон Сомуа, на оцей колісний танк другого рівня є огляд на каналі. Також посилання я залишу, можете перейти подивитися. Доволі непогана техніка, фанова.
Значить, всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтеся обов'язково на канал. І якщо вам подобається рубрика новин, ставте, будь ласка, в коментарях плюсик. Я буду знати, що людям подобається, і буду робити такий контент. Всім дякую і до побачення, до наступних відео, народ. Па-па.